Друзі, вітаю! Фабрика спортивних голубів. десяте вересня. Е, прекрасний, чудовий, літній, можна сказати, хоча осінній, сонячний, теплий, не жаркий день. Це щоб таке було літо, ціни йому не було б, но що маємо, то маємо. Знову ми своїх улюбленців. Ну і сьогодні програма в нас яка? Значить, голуби на сьогоднішній день активно линяють. Виліт голубів обмежений. В зв'язку з тим, що яструб атакує, не дає їм просто життя. І сьогодні я хочу таку повідомити новину. Може, це тільки сьогодні, може, ще раніше. Я ластівок вже не бачив, ви знаєте. І в Вінниці там на паркінгу, де машина стоїть, там постійно на паркінгу було е, багато ластівок гніздилося. І я їх сьогодні випадково, може, це просто я сьогодні їх не замітив, може, вони вже давненько полетіли. Ну от сьогодні я звернув увагу, що е, ластівок вже немає. Значить, це вже говорить про те, що у нас вже на порозі осінь і вже перельотні птахи, деякі вже мігрірували в інші місця. От такі у нас новини. Ще є хороші новини. Значить, двадцять першого серпня ми пускали в Вінницю. І у нас знову сьогодні прильот є. Це вже скільки там? двадцять днів, грубо говоря, да? Я не знаю, коли він прилетів. Бо вчора тут нікого не було, було закрито все. <clears throat> А сьогодні він сидів, мене чекав, цей голубок, самочка. Ну, все рівно, грубо говоря, три неділі. Летіла голубка з Вінниці шістдесят кілометрів. Для мене це радість, тому що е, вона прилетіла додому. А значить, це говорить про те, що цей голуб шукає дому і хоче бути вдома. І насамперед я би робив би е, с- е, іменно племенну базу робив би на таких голубах і буду робити базу на таких голубах, які будь-за що вертаються додому. Тобто саме цінне, що є в голубу, це то, що він стремиться додому. А скорість і все інше ми йому можемо прилити, ми можемо його. Тобто голуб — це ж велосипед, ми з вами про це вже говорили, да? Ми, з- ми можемо з нього зробити все, що завгодно. Е, Головне правильно це робити і вміти це робити. Багато є людей, які це зробили е, і на Україні, і за межами України, Європа і інші континенти. Да? <clears throat> Тобто це <clears throat> досягли успіхів. Не за того, що вони купляли самих класних голубів, а й за того, що вони вміли з ними, вміли з ними працювати. Значить, такий деньок. Я так бачу, позасирали ці поїлки. Це зараз я їх відмочив, хай там трохи помию. От, уксус яблучний. Значить, йодована сіль. Це я кидаю її. <coughs> Я вже казав, я кидаю її в е, мінералку і, і купаю голубів в ній. Можна обичній солі, а це в мене є і обична сіль, це йодо- йодована. Це також е, допомагає від паразитів, пухопероїд, там ті кліщі, це всяка фігня. Назвемо її так умовно. Голуби линяють, сипляться повним ходом. Там ще чую, чуєте, що є голубенята, да? Це там, коротше, що не роби. Ну, голуби ж не розділені там, в принципі. Ну, там частично, частично, скажімо так, розділені, да, частично ні. То е, там вони якось. Я просто не бачу. Там вони собі тихенько заховалися і виховали голубенят. Ну, ладно, так і буде. У мене, між прочим, прошлі осінні голуби. І є один голубок остався. Це той, що прилетів з п'ятнадцяти кілометрів. Є такі голуби, в принципі, нормальні голуби. Це ось, зараз показую самочку. Ось ця самочка сиза.
Це вона прилетіла сьогодні. Я ловив її лапи, там дивився, в принципі, там, щоб така заквецяна вона в болоті. Знаєте, як буває, що десь голуб шукає, там лазить по цих болотах. Це кольцо таке <clears throat> в болоті забите, ні, такого немає. Тобто чистеньке все. В принципі, ну десь вона, коротше, була. Ну, не факт. Там, що там вона була, що не була. Факт того, що вона прилетіла. Це із тих голубів, які. В мене є такі голуби, які я вже замітив, що цього року вони показують такі результати. Все, жовта самка, дивіться, яка самочка. Вогонь. Ця самка теж летіла двісті кілометрів. Красива самка. Таких в мене. <clears throat> Ну, це червоні, жовті, да, це там, це лінія таких. Це от ця, ця самка, от. І брат рідний он сидить червоний. Вони похожі. Ну, а там же от це далі то тітка сидить і тітка сидить. І тут ще має бути десь червоненькі мають бути. Ага. Ще вон тьотя одна, там далі сидить, то тьотя з сиреневим голубом. То, коротше, якось так. Це вони покупалися, тут зараз лежать, віддихають. Ось такі голубочки прекрасні. Значить, <clears throat> є прильот, да? Прилетіла ще самочка. Голуби покупали, мішанка. Ну, яка там мішанка, там вже. <coughs> Що я зараз даю? Ріпак даю. Процентів двадцять даю ріпаку. Бо зараз в них линька, їм це необхідно. Ячмінь. сорок відсотків ячменя, десять відсотків пшениця, кукурузи. Мало, процентів п'ять кукурузи даю. Е, ну, там, і там отой набор, що е, з того, е, з того корму, що я показував, то там в ньому теж все є. Тобто, коротше, таке, ну, коротше, все є. І вони класно його їдять, класно линяють. Голуби абсолютно здорові, питань до них немає. Е, значить, все класно, да? Так, що сьогодні ще можемо таке поговорити? Значить, що в нас? Яка у нас зараз е, пора по голубах? Ну, там ще хто молодими не долітав, той молодими дольотує, тренує голубів молодих.
М, Перевіряє їх. Тобто це ще такий цей місяць ще, я думаю, до покрови. Це ще можна буде це все діло зробити. А там вже підуть дощі, вже буде слякоть, болото, вже буде голе дерево, температура буде низька, там вже немає смисла їх цих голубів мучити. Хоча можуть, голуби можуть літа-, літати, е, кожний, цілий, цілий рік можуть літати і зимою. Ну, правда, в хуртовину там не бажано їх пускати. Якщо їх привчити це робити, то вони будуть це робити постійно. Ну і, звісно, це буде покращувати їхню конституцію, да? Будуть класні голуби. Ну, це цим треба займатися. Інтенсивно треба цим працювати. Виховувати таких спортсменів-чемпіонів. М. Ну, ми поки що таких не маємо голубів, бо ми до цього ще не дійшли уровня. Значить, отаких маємо голубів, які покупалися, дивіться, пір'я. Летить пір'я з них у воді пір'я. Голуби викупалися, вони щасливі, віддихають, сохнуть. Вже будемо їх переводити після цієї линьки, такої інтенсивної, будемо вже переводити їх більш <coughs> на зимовий корм. Зимовий корм там шістдесят-сімдесят відсотків ячменю і сорок-тридцять відсотків всякого другого корму. Ну, там вже буде більше кукурузи, бо зимою їм треба енергію для того, щоб грітися. То така буде смесь у нас зимова. Якось так. Ну, значить, голубів трохи є забагато. Будемо трохи десь комусь подаримо голубів. Вже будемо перебирати, я думаю, зараз, ну, нема зараз смисла їх перебирати, бо вони зараз, вони всі, вони без пір'я, вони зараз голі абсолютно. Зараз щось вибирати не буду. Це вже тоді, коли вони перелиняють, то і зараз вже голуби в нас е, стадія линьки, да, вони зараз вилиняють, потім вже ми їх, це вже новий календар голубовода, получається новий, новий календар. І от то, що ми вже в цьому році ми зробили, вивели, вже якісь є е, висновки зробили, пташку якусь вивели на наступний рік, от на той рік вже можна буде щось друге. Значить, які в мене плани на наступний рік? Я розказую. Правда, не можна розказувати про плани свої, але Ну, давайте не буду розказувати, просто, скажімо так, що можна зробити на наступний рік. <laughs> Щоб не зглазити, да? Що би я хотів зробити на наступний рік? На наступний рік я хотів би зробити наступне. Е- ранньою порою, це е, лютий місяць, першого лютого, їх з'єднати самки з самцями, з'єднати самки з самцями і отримати перших молодих голубенят. Це може, можливо, буде по одному буде голубеняті, може по два, не знаю, там як, як вийде. І е, облітати їх, ну, соответственно, так має бути все. І попробувати змагатися цими молодими голубенятами. Тобто, якщо в нас ми будемо умовно говорити, що е, там першого числа ми їх з'єднуємо, лютого, там третього числа вони вже будуть, не зразу паруються, да? Тобто через п'ять днів, грубо говоря, вони вже будуть, ну, давайте неділю дамо їм тиждень. сьомого числа вони вже будуть, голуби, самці вже будуть гнати самок на, на, на гніздо. І десятого числа вони вже будуть, почнуть нестися. Потім двадцять один день, да? Чи скільки, от дивіться, я вже забувся, скільки голуб сидить на яйцях. По-моєму, двадцять один день. <laughs> Знав, знав і забувся. А, що не приділяю цьому уваги. Не пам'ятаю, треба буде подивитися. <laughs> Капець. Дожився. Ну, коротше, неважно. Е, значить, у нас вже в березні будуть голубенята. Вже е, в кінці березня, десь двадцятого числа березня, е, у нас вже вийдуть голубенята. Ну, десь числа двадцять четвертого березня, двадцять п'ятого ми вже можемо їх відділити, а то й раніше. І виходить, квітень вони будуть у нас вільно літати. Квітень, квітень і м- кусочок травня. Да? В травні вже починаються змагання. Тобто я хочу, вважаю, що це, в принципі, зможуть ці голубенята змагатися. Це їм буде місяць, там і десять днів, півтора, півтора місяця їм буде цим голубенятам. Чи зможуть вони змагатися з старими голубами. Ну, старими, з таке я маю в виду. Ну, в принципі, я думаю, що Е- на близькі дистанції, скажімо так, максимум двісті п'ятдесят триста кілометрів, я думаю, що їх можна буде накидувати. Це така моя думка. Понятно, що я кажу, що я не експерт в цьому, я оби, об, обична людина, яка собі щось там робить, ставить якісь цілі, якісь там досягає, чи не, чи не досягає, через що я там, в принципі, е- критика завжди в позитив йде, так що абсолютно без всяких можете писати. А якщо неправильно говорю, можете поправляти, виправляти, <clears throat> там, як, як хочете. Але я говорю те, що я собі думаю робити на наступний рік. Ну, так, в принципі, такий сьогодні відеоролик, скажімо так, практично ні про що, бо такого, такий час, проміжуточний час, ча, время таке, що, в принципі, ніяких таких нюансів нема про що говорити. Голуби собі в стані спокою знаходяться. Та тут навіть можна було б і не знімати нічого, але так, щоб для поддержки канала, да? Будемо щось, щось показати, щось познімати. Ну, якось так. М, Вихідний день підходить до кінця. Кому на роботу, кому на учобу. Всім гарного наступного тижня. До побачення, до зустрічі.